Року. Це професійна армія.
Друзі, вітаю. Далі на вас чекає інтерв'ю з експертом. Моє ім'я Дмитро Херлов. На зв'язку зі студією ДніпроTV аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Поговоримо про актуальну ситуацію на фронті, ризики, які існують наразі, та перспективи розвитку російсько-української війни. Пане Дмитре, вітаю.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дуже дякуємо, що погодились поспілкуватися. Пане Дмитре, як змінюється ситуація на фронті? Що можете сказати з цього приводу?
Досить динамічно. Не варто говорити про те, що спостерігається активний характер бойових дій, себто зустрічні атаки як Збройних сил України, так і відповідно на окупаційних військ. Складна ситуація на Часів'ярському напрямку. Варто говорити про те, що окупантам вдалося протиснути оборону Збройних сил України, і наразі запеклі бої будуть тривати вже безпосередньо в районі вогнетривкого заводу. Це опорний пункт української оборони. Плюс, відповідно, багатоповерхівки, район, е, е, який контролюється Збройними силами України. Е, ключове значення цього пункту оборони є для Збройних сил України стратегічним, бо у разі втрати ми змушені будемо відходити е, в район Костянтинівки. Причому варто відзначити, що окупанти різко активізувалися і на флангах Часів'ярського угрупування, мовиться про Кліщіївку. Там є тактичні успіхи окупантів. Тобто можемо говорити про те, що окупанти наразі здійснюють плановий тиск на позиції Збройних сил України на Славянсько-Краматорській е, е, <clears throat> ділянці. Е, йдеться про те, що крім наступу з району Часів Яр, е, окупанти намагаються прорвати позиції Збройних сил України на Куп'янському і Лиманському напрямку, а так само маючи на меті е, вихід на е, Славянсько-Краматорське угрупування Збройних сил України. Себто стратегічне завдання окупантів – це вихід на адмінкордони Донецької області. На Куп'янському напрямку є, на жаль, тактичні успіхи окупантів, а саме просування в районі Колісніківки. Ми з вами вже говорили в попередніх етерах з приводу того, що основним завданням окупантів буде просування вздовж річки Оскол без її форсування в напрямок якраз на Славянськ-Краматорськ. Важкі бої в районі, відповідно, Сіверська. І тут варто відзначити, є тактичні успіхи Збройних сил України. Причому як в районі Сіверська, так і відповідно в районі Білогорівки. Причому варто відзначити, що за підсумками невдалих атак російських окупантів, які привели до чисельних втрат живій силі і техніці, проведено низку кадрових змін в окупаційній армії, причому на високому командному рівні. Тобто окупанти змушені були призна, визнати той факт, що так звані м'ясні штурми не мали відповідно ані оперативного, ані тим більше стратегічного успіху і привели до чисельних втрат в живій силі і техніці.
Менше з тим, і завдання російського групування і на Лиманському напрямку – це, окрім безпосередньо виходу на Лиман, прорив бік Славянська і Краматорська. Тобто можемо говорити про те, що три тактичних напрямки окупантів – це Куп'янський, Лиманський і, відповідно, Краматорський, себто Часів'ярський, мають на меті якраз е, створення загрози оперативного оточення українського угрупування Славянсько-Краматорській агломерації. По Торецьку важкі бої е, вже безпосередньо в районі багатоповерхівок. За Збройними силами України залишається відповідна контроль над шахтами Центральна і Териконами, які є панівними висотами і є фактично опорними пунктами української оборони на цьому відтинку фронту. Варто відзначити, що Торецький, як і Часів Яр, це панівні висоти, відповідно контроль над цими панівними висотами дозволяє Збройним силам України тримати під вогневим контролем логістику окупантів. Торецький напрямок – це відповідно Горлівська агломерація противника. Тобто ми можемо тримати під вогневим контролем навіть з використанням ствольної артилерії тилові бази накопичення російських окупантів, так звані Горлівські агломерації. Тому бої за відповідно шахту Центральної Терикони будуть ключовими в цьому районі. По відповідно основним напрямкам по Курахове. Важкі бої в районі Курахове на півночі. Основні зусилля окупантів – це в районі населеного пункту Берестки. Вони намагаються протискати оборону Збройних сил України по флангах. Наразі важкі бої в районі населеного пункту Сонцевка. І там окупанти одночасно знов-таки намагаються атакувати по флангах з загрозою створення оперативного оточення. Ситуація в районі Сонцевки завдяки введенню оперативних резервів вдалося стабілізувати. Атакують окупанти з району Вознесенка і, відповідно, зі сходу і півночі, намагаючись обійти позиції Збройних сил України. Населений пункт Нова Іллінка, на жаль, знаходиться під контролем окупантів. І варто говорити про те, що наразі окупанти вийшли фактично на вже е, позиції в районі е, першої дамби Курахівського водосховища. По півдню, е, південний напрямок, е, посилюється тиск на позиції Збройних сил України в районі так званого Карману, тобто це низка населених пунктів, де відповідно знов-таки основні бої це за контроль над панівними висотами в районі Успенівки. Там чому карман, знов-таки тактика окупантів щодо створення загрози оперативного оточення. Тобто фактично можемо говорити про те, що використовується та сама е, тактика флангових охоплень. Успенівка знаходиться на панівних висотах. Це дозволяє силам оборони України стримувати подальше просування окупантів. На жаль, населений пункт Дальнє наразі знаходиться під контролем окупантів. Ну і по Покровському напрямку. Тут варто говорити про те, що е, знов-таки посилюється тиск на позиції Збройних сил України з району захопленого Курахова, е, перепрошую, в, е, з району захопленого Селідова, і відповідно з Курахівського напрямку це е, наступ в район Шевченко. Тобто намагається знов-таки створити флангове оточення, зброй... загрозу флангового оточення Збройних сил України на Покровському напрямку. Ситуація досить складна, але, ще раз підкреслю, вона змінюється динамічно. Варто говорити про те, що Сили оборони України демонструють не тільки активний характер оборони, але, як бачимо, на окремих ділянках фронту активний характер контрнаступальних дій.
Пане Дмитре, декілька днів тому нам вдалося отримати свідчення від мешканців Покровська. Люди продовжують перебувати у місті, кажуть про те, що більш-менш поки що відчувають себе безпечно, хоч і чують розриви снарядів та постріли. За вашими прогнозами, як довго може продовжуватися ось така ситуація? Наскільки небезпечно людям перебувати у місті наразі?
Потрібно місцевому населенню, на мій погляд, потрібно все ж таки евакую... проводити евакуаційні заходи з міста Покровськ. Відстань від передових позицій російських окупантів шість-сім кілометрів, що дозволяє тримати під вогневим контролем міську забудову навіть з використанням ствольної артилерії. Але враховуючи той факт, що окупанти використовують і невибірковий характер застосування ТОС один А «Сонцепьок», це важкі вогнеметні системи і плюс системи дистанційного розмінування У Р сімдесят сім, У Р нуль сім, які призводять до чисельних фактів загибелі місцевого населення, то, на мій погляд, взагалі варто говорити про примусовий характер евакуації цивільного населення, щоб унеможливити масові факти загибелі.
Пане Дмитре, нашу редакцію також цікавлять ризики для Дніпропетровщини. Згідно карти бойових дій, найближча точка від позиції окупантів до Дніпропетровщини вже досить близько. При цьому ворог перебуває біля Великої Новосілки. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію, тому що на карті помітно, що і Велику Новосілку окупанти обходять з флангів. Чи можуть вони використовувати в разі успіху, звісно, цей плацдарм для подальшого наступу на Дніпропетровську область?
Виключати не можна, відстань до, за різними оцінками, від десяти до дванадцяти кілометрів, але варто говорити про те, що ця відстань недостатня. Хоча б на прикладі Покровська, де відстань шість-сім кілометрів, але бойові дії на цьому напрямку тривають вже не один місяць. Тому е, тут основне завдання буде полягати в готовності Дніпропетровської області щодо можливих негативних сценаріїв розвитку подій. Мовиться про наявність чи то навпаки відсутність інженерно-фортифікаційних споруд. Тому основна е, відповідна реакція, в тому числі і засобів масової інформації, має бути привернута до контролю за характером будівництва інженерно-фортифікаційних споруд в Дніпропетровській області.
Пане Дмитре, які основні задачі на Дніпропетровщині можуть бути в окупантів, які плани вони можуть будувати для себе?
Ви знаєте, ну давайте без негативних поки сценаріїв, я ще раз підкреслюю, на мій погляд, основне стратегічне завдання окупантів – це тотальний контроль над територіями Луганських, Донецьких областей. І відповідно до моменту їх вирішення говорити про завдання окупантів безпосередньо на території Дніпропетровської області передчасно. Тому ну, не будемо малювати чорними фарбами. Але е, разом з тим варто відзначити, що це відповідно основне завдання – це захоплення великих промислових міст Дніпропетровської області. Тобто це і Павлоград, ну і Новомосковськ, ну і всі інші міста, де зосереджено в тому числі підприємства українського В П К.
Пане Дмитре, росіяни вдарили ракетами по Кременчуцькій ГЕС. Ризики чергових спроб зруйнувати споруди гідроелектростанції залишаються. Чи здатні російські ракети зруйнувати греблю? Чи це взагалі можливо?
Виключати сценарії не можна, але, шановні колеги, давайте привернемо увагу до іншого аспекту. Варто говорити про те, що удар по греблі Кременчуцької ГЕС стався після заяв, власне, представників українського уряду про те, що на заходи щодо захисту цієї ГЕС буде виділено один мільярд гривень. У мене виникають певні перестороги. Знаєте, по-перше, де цей мільярд? І друге, чи відповідно вже є характер інженерних споруд, які би унеможливив знов-таки характер руйнування греблі цієї ГЕС. Бо якщо, не дай Боже, негативний сценарій, місто буквально за лічені години опиниться в зоні безпосередньо техногенної катастрофи, тобто в зоні затоплення. І е, виключати подібний сценарій я би не став. Тим більше давайте звернемо увагу, що основні зусилля окупантів направлені якраз на удари по, і по гідротехнічних спорудах, і, відповідно, ну, е, е, енергетичному сектору України.
Пане Дмитре, радник президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки Джейк Салліван заявив, що Україні необхідно докласти більших зусиль для зміцнення своїх позицій з точки зору кількості сил, що перебувають на передовій. Чи прогнозуєте ви посилення мобілізаційних заходів у найближчий час? Чи може успіх української влади у цьому питанні впливати, наприклад, на подальшу підтримку наших західних партнерів?
Власне, говорити що про те, що це дипломатична пастка. Я поясню, про що йде мова. Спочатку була заява відповідно президента України Зеленського з приводу того, що українська сторона не е, пішла на тиск з боку країн Заходу щодо зниження е, відповідно вікового цензу в моменті проведення мобілізації. Правильно? Е, і ба більше того, е, почала лунати заява щодо можливості реформування Т Ц К і скасування так званої бусифікації. А тепер я поясню, в чому полягає ця пастка дипломатична. Мовиться про те, що надаючи дозвіл е, бити по території Російської Федерації з використанням атакамсів, адміністрація Байдена фактично зняла з себе і персональну, і колективну відповідальність за ненадання відповідно тих чи інших засобів ураження українській стороні. Давайте згадаємо риторику, яка лунала в українській ЗМІ останній рік. Захід нам не надає чергове вундерваффе у вигляді еф шістнадцять, атакамсів тощо, які би змінили хід бойових дій безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Надали. Чим ми далі будемо аргументувати відсутність е, відповідно реальних змін на лінії бойового зіткнення? Погодьтеся, риторика вже не працює. Ба більше того, президент виходить і говорить про те, що віковий ценз ми змінювати не будемо, ми е, е, суб'єктна держава і, відповідно, не зважаючи на тиск західних партнерів, все залишається, як і було до цього часу. І вже після цього виходить Салліван і говорить про те, що добре, ви все, що хотіли, ми вам надали. Ми надали вам військово-технічну і макроекономічну допомогу на сто вісімдесят мільярдів доларів, зауважте. Тому всі розмови про те, що Захід нам не допомагає, це не більше, ніж заяви українських ЗМІ. Плюс надали вам всі вундерваффе, еф шістнадцять, Петріоти, Атакамси, Хаймерси тощо. Чи є зміни на полі бою? Ні. Проводьте тотальний характер мобілізації. І тепер український президент стоїть перед питанням або А. скасовувати свої попередні заяви щодо того, що український політичний провід не пішов на тиск з боку західних країн, або, відповідно, постати перед питанням, що тепер Захід буде аргументувати свою позицію щодо закінчення війни саме небажанням України проводити ті чи інші заходи, в тому числі мобілізаційні. Тобто мовиться про те, що надання дозволу бити атакамсами, воно не є випадковим. За два місяці до закінчення каденції Байдена і, відповідно, інаугурації Трампа.
На мій погляд, це узгоджене рішення обох президентів Сполучених Штатів, як діючого, так і, відповідно, новообраного. Ще раз підкреслю, адміністрацію Байдена це задовільняє абсолютно, тобто жодних звинувачень щодо ненадання тих чи інших видів озброєння вже не буде з боку української сторони. Натомість адміністрація Трампа може артикулювати до України з приводу того, що два місяці у вас було, атакамси дали, ви хотіли е, вундерваффе для зміни е, на полі бою. Будь ласка, є зміни. Дай Боже, щоб ми за два місяці дійшли до Москви. Якщо ні, то відповідно Трамп буде використовувати риторику «сідайте за стіл перемовин».
Пане Дмитре, чи...
Мобілізувати. Так. І тут до мобілізації. Відповідно, він буде використовувати навіть риторику Саллівана. Вас попередили про відповідне бажання країн Заходу щодо подальшої зміни е, характеру бойових дій на полі бою, а саме тотальний характер мобілізації. Ви відмовилися? Які претензії до Заходу?
Пане Дмитре, чи вірно я вас розумію, що дозвіл бити по території Р Ф не означає передумови для змінення ситуації безпосередньо на фронті?
Абсолютно, пане Дмитре. Давайте пояснимо нашій аудиторії, про що йде мова. Перше, атакамси. Є дві, два типи, дві класифікації. А <clears throat> М тридцять дев'ять і М тридцять дев'ять А один. Але основне, пане Дмитре і шановна аудиторія, їх кількість обмежена. М тридцять дев'ять з дальністю ураження сто шістдесят п'ять кілометрів, їх всього тисяча штук. тисяча п'ятдесят, якщо бути точним. Їх виробництво зупинили в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, з того часу їх не стало більше. Але нас найбільше цікавить відповідно М тридцять дев'ять А один, дальність ураження триста двадцять кілометрів. Пане Дмитре, ви знаєте, скільки їх? чотириста вісімдесят вісім штук всього на складах е, армії Сполучених Штатів. Їх виробництво зупинили в дві тисячі третьому році. І навіть якщо ми припустимо, що нам передадуть всі п'ятсот штук, то відповідно для удару по одному військовому об'єкту на території Росії потрібно як мінімум десять атакамсів. Останній удар по території е, військового складу в Брянській області наочно це засвідчив. вісім атакамсів випустили, правильно? Тобто е, навіть ураження п'ятдесяти об'єктів, чому п'яти, ну, п'ятдесят на десять – це п'ятсот атакамсів, абсолютно не вирішує питання щодо характеру зміни е, бойових дій на лінії фронту. Але, я ще раз підкреслю, є дипломатичною пасткою для України.
Пане Дмитре, як ви оцінюєте задачу президента щодо виробництва тисячів, тисяч наших українських ракет? Наскільки це реально у найближчій перспективі? Чи можемо ми власними ракетами замістити ось цю потребу у західній далекобійній зброї?
Пане Дмитре, варто ставити питання, чому на десятому році війни досі немає відповідної кількості ракет, засобів ураження українського виробництва. Нагадаю, у дві тисячі шістнадцятому році широкому загалу були продемонстровано оперативні тактичні комплекси «Сапсан» або «Грім-два». Так от дальність їх ураження п'ятсот кілометрів. п'ятсот. У атакамсів триста. В шістнадцятому році Саудівська Аравія дала гроші на їх розробку, навіть не з бюджету України. Питання і до Порошенка, і до Зеленського. Де, власне, українське вундерваффе, яке би мало би змінити характер бойових дій на лінії бойового зіткнення? От треба з цього починати.
Пане Дмитро, у вас є теорія, чому саме так? Тому що це питання залишається без відповіді досі.
На жаль, я хотів би почути відповідь на це питання. Третій рік повномасштабної війни. Ми маємо всі можливості ракетного виробництва. Натомість нам розповідають про те, що ми модернізували «Нептун». Дальність ураження «Нептуна» триста кілометрів. Де оперативно-тактичні комплекси «Грім» з дальністю ураження п'ятсот кілометрів? Тоді нам не потрібні ані «Тауруси», ані відповідно «Атакамси».
Що ж, пане Дмитре, я дуже дякую за цю бесіду, перемоги, мирного неба вам. Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», аналітик, був сьогодні з нами. Ще раз дякую вам, пане Дмитре. Шановні друзі, на все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.
Поки що можна і